З головою райспоживспілки я Олексій Петрович, я його тільки раз бачив у Стольному разом з вами, коли його я, я, я більше не бачив.
А за викрадення я на вас нічого не маю. Хорошо, не будемо казати за столем, за контору, от попитайте, хто дзвонив. Ви теж не дзвонили.
У Катерини, з Катериною я говорив, з Катериною Івановною.
Василя Ніколайовича ви не розмовляли, так?
Я... З ким?
З Василем Ніколайовичем.
З, Вас... з Василем Миколаївичем я говорив так само, як з вами говорив, що ви Василя Ніколаєвича відбросили з пайщиків. Я кажу, сьогодні...
Я не відбрасував, Владимир Улянович, просто-напросто по банкрутству.
Тому моя, моя пропозиція, я думаю, що беремо пайщиків і будемо вирішувати тільки так.
Владимир Улянович, ще вам заявляю, заявляю всім депутатам. Наприклад, ті листовки, які були розкидані, які статті були напечатані в газеті, до причетний Владимир Улянович до статей ви. І з вами совітувалися представники області. І, наприклад, ви правду скажіть от депутатам тут. Невже ви цього теж не скажете?
Олексій Петрович.
Що ми не були прису... при... ну, присутні про цих розмовах? І з Олексієм Олексійовичем із обспоживспілки. Але це було завдання голови обспоживспілки Мірошниченка. І гроші проплачували в редакції.
Олексій...
На сьогоднішній день міліція це провадження. Я звернувся до міліції. За листовки на сьогоднішній день є відповідь, що ті статті написані незаконно.
Олексій Петрович.
Власністю, власть, хорошо, власністю ви чуть і сказали, ресторана, універмага, є пайовики.
Я, я за статті вообще не...
Як ви можете так сказати, що їм є райспоживспілка?
Я, які...
Ви стільки років пропрацювали головою райспоживспілки.
Як, Олексій Петрович, які, які пайовики? Ви скажіть, які пайовики?
Усі пайовики району, які є на сьогоднішній день, Владимир Улянович.
Олексій Петрович, я вам конкретне питання.
А там двох, двох чоловіків сказали, що заволоділи всім майном. Ви ті листовки читали, Горова й Пономаренко.
Олексій Петрович, я вам сказав, створити споживче товариство, все, питань нема.
Я доношу до всіх. Не треба нам споживчого товариства.
Шановні колеги, ми проголосували підтримати звернення депутата районної ради Костюка Сергія. Це питання, по цьому питанню рішення прийнято. Шановні колеги, ми розглянули три питання, але в ході обговорення була подана заява депутата районної ради Кіндерова Валерія Миколайовича. Згідно законодавства ми повинні поставити на голосування про дострокове припинення згідно заяви депутата, дострокове припинення повноважень як депутата. Вносимо питання, включаємо це питання в порядок денний. На слідуючий.
На слідуючий хай подумає.
Хай подумає.
Хто за те?
Тише, тише.
Хто за те, щоб розглянути дану заяву на цій сесії? Прошу голосувати.
На ці?
На цій.
Не надо, на следующий.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято, утримався. Нема заперечень?
Ну я прийняв, ну ми голосували, ну що? Ну ніхто ж не голосував.
Рахуйте я ще раз, хто за?
От рахуйте, хто за.
Нема. За те, щоб розглянути зараз на цій сесії. Я ж вніс конкретну пропозицію. Немає. Хто проти? Немає. Хто утримався? Значить, ну, утримався. Тому ця, ця заява буде розглянута на слідуючій сесії. Питання різне у нас.
Володимир Михайлович, до мене звернулись працівники, я, я доповідав на сесії, до мене звернулись працівники пенсійного фонду стосовно Лола отримання двадцять тисяч преміальних, а людям десять відсотків всього.
Василь Миколайович.
Так як, звідки, що це двадцять тисяч?
Василь Миколайович, ви звернулися до правоохоронних органів, вони взяли на контроль це питання. Якщо ви е, це, ви повинні були депутатський запит, ми б зараз його підтримали. Але прокурор присутній, це взято до уваги. Я, я сподіваюся, що воно буде переінформовано. Я хочу довести до вашого відома про... Я навіть говорив, що надійшли заяви про вихід із фракції і про те, що на черговій сесії чи позачерговій сесії буде проінформовано про вихід із фракції. дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року такі заяви надійшли від Дакова Василя Віталійовича, Ляга Віктора Васильовича, Невжинського Володимира Михайловича про вихід із фракції партії регіонів та депутатського об'єднання за нову Менщину Менської районної ради. двадцять четвертого нуль другого від депутата районної ради Щукіна Валерія Миколайовича. Я, але я проінформував, що двадцять четвертого фракція сама розпустилася. Також у питанні різному надається слово Фурману Анатолію Володимировичу. Будь ласка, кореспонденту районної газети «Наше слово».
Шановні депутати і присутні, я займу п'ять хвилин вашого часу. Я виступаю не як кореспондент, не як журналіст, а як громадянин і житель Мени і Менського району. Значить, хочу до вас довести, що зараз створена ініціативна група. Зараз нас близько десь уже ста осіб, я думаю, буде більше. Це приватні підприємці, це просто, як кажуть, громадяни, є посадовці, є державні службовці, незалежно від цього. Ініціативна група про створення на території Менського району громадської організації «Менська сотня». Так ми вирішили. Це не має відношення ні до якого козацького руху. Це просто як колись була організація по полках і по сотнях. Тобто це наша Менщина.
Що себе представляє ця група, я коротесенько, чуть трошечки вам зачитаю, не буду говорити там якісь загальні положення, а трохи про мету і завдання. Значить, громадська організація «Менська сотня» створена і діє у відповідності з Конституцією України, законів України про об'єднання громадян, іншими законодавчими актами та цим статутом. Організація створюється і діє на засадах добровільності, рівноправності своїх членів, самоврядування, законності, виборності. Е, організаційно-правова форма громадська організація діє на території Менського району. Головною метою її є забезпечення та захист законних прав і свобод та інших спільних інтересів усіх громадян Менського району. Основними завданнями організації є, про що говорили тут. Е, я хочу, щоб ця організація, ми так хочемо і плануємо, що це буде не чергова говорильня, а це буде організація, яка буде займатися конкретними справами. Е, значить, її завданнями є, згідно статуту і нашого бажання, громадський контроль за діяльністю усіх гілок влади на всіх рівнях за виконанням вимог чинного законодавства, законів України про охорону культурної спадщини, про охорону навколишнього природного середовища, Водний кодекс України, земельний, про археологічну спадщину, охорону земель, інших законодавчих та нормативних актів України. Активно сприяти оприлюдненню громадської думки мешканців Менського району і доведенню її до відома широкої громадськості, органів державної влади та місцевого самоврядування. Участь у здійсненні, у здійсненні, прошу вибачення, громадської експертизи рішень органів місцевого самоврядування та виконавчої влади. Захист життєво важливих інтересів громад міста Мена та інших населених пунктів Менського району. Тобто ми не закриті однею Меною. Я чого виступаю? Тут зараз присутні поважні люди, голови сільських і селищних рад, які знають добре мене, я більшість із них знаю. Будь ласка, відкриті двері відкриті для всіх. Як тут говорили, це не партійна якась люстрація, це люстрація совісті. По цьому і будемо дивитися, що люди скажуть, це не рішення одного фурмана, це рішення людей. Будь ласка, в суботу о тринадцятій годині будуть загальні, може навіть установчі збори, бо тут ніколи тягнути. Бачите, революційна ситуація, яка в Україні. Будуть установчі збори у районному будинку культури на першому поверсі. Будь ласка, прийдіть, кому це цікаво, послухайте, зробіть собі висновки. Атаманів у нас немає поки що. Я так думаю, може і буде голова згідно статуту, але це вирішать люди. Може, це буде якесь колегіальне.
Так.
Присядьте, будь ласка.
Да, е, одну хвилинку ще.
Це для питань по-різному, не рішення, не питань не задаємо. Шановні,
Одну хвилинку, дайте мені два слова договорити.
є повідомлення, все, не рішення.
Кому не цікаво, може комусь і цікаво.
Будь ласка.
Е, залучення представників влади до конструктивного діалогу з нами, проведення інформаційно-просвітницької та патріотично-виховної роботи серед населення з приділенням особливої уваги дітям і молоді. Я звертаюся, вже до нас приходили представники е, шкіл, будь ласка, звертайтеся, давайте свої предложення. У нас е, люди є різні, і з вищою освітою, і історики, е, просто люди, які цікавляться краєм. Звертайтесь, будь ласка, це все будемо розглядати. Далі, наскільки я знаю, тут підіймалося питання, не знаю зараз у фазі якого воно виконання, але ми також хочемо зразу взяти участь у самообороні для забезпечення спільно з працівниками Менського ер ве у ем ве ес України в Чернігівській області громадського порядку на території Менського району. Бажано, щоб нам виділили в самообороні хоча б десять-п'ятнадцять квот. І я вас запевняю, що люди є і бажаючі, і це буде не на папері, а ми вийдемо. Я говорив з начальником міліції, мабуть, це якось на законодавчому рівні устаткується, і ми ну, з неділі ми вже можемо вийти і патрулювати разом з представниками міліції. Далі, громадський контроль за діями органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, правоохоронних та контролюючих органів в об'ємі, визначеному законодавством України. Я більш не затримую вашого часу. Кому це цікаво, значить, запрошуємо у суботу.
Дякую, Анатолій.
Сказали, що питання задають. Ну, якщо
Так.
в суботу поки що мене уповноважила ініціативна група людей, яка створює цю організацію.
Хто ще бажає виступити?
Я хочу звернутися до всіх. Шановні, Анатолій Віталійович подав заяву. Він іде на пенсію. Як би не було, на його місці любий з вас мог оказатися, кому предложили, ніхто б не відказав чотири роки назад. Але людина проробила все своє життя в Менському районі. тридцять років він був е, на держслужбі, і в райкомі, і в управлінні, і в на всіх посадах був. Так може скажемо, що Анатолій Віталійович, спасибо тобі. І хорошо відпочивай, відкрепи здоров'я, а буде здоров'я, як казав мій батько, була б шия, кому буду, дай мені тобі примірник.